Промінь лазера святого лоб путя освітив. Ось і Леніну обнова, нарешті місце він звільнив. О-о-о. Війна мине, настане ранок ясний, в Україну тоді мир прийде, і відчуєм подих волі власний, сонце зійде, сонце зійде. Жито в полі колоситься, грім мовчить, не гуркотить, дитина більше не боїться, зараз тихо собі спить. А-а-а. Війна мине, настане ранок ясний, в Україну тоді мир прийде, і відчуєм подих волі власний, сонце зійде. Сонце зійде, сонце зійде, сонце зійде. Сонце зійде. Сонце зійде.
Надихайте і надалі розвивати творчість, підписуйтесь на канал. А також чекаємо на вашу важливу підтримку донатом на Патреоні, поповнення банки або спонсорство на Ютубі. Реквізити в описі.